О, підписнички, це вже третя частина. В один день і три частини, може навіть чотири буде, прикиньте. Так, ми хотіли зайти на отой якийсь там сервер, но нет. Нет, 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 нет. Йдемо сюди, значить. Хоч би ми пройшли. Ну, якщо не пройде, то я закінчу відосики. Так, щось в мене не йде нічого. Давайте просто зайдемо. Просто зайдемо. Просто візьмемо. О, тут вже зайшло. Може, це просто одне і те ж саме? М, Я думаю, ні, не одне те саме. Так, ми получили пета. Тепер ми телепортуємося от сюди. Надіюсь, там не буде ті, які будуть тільки стояти і нічого не робити. А я думаю, де всі пропадають, коли заходжу. Така, заходжу. <gasps> Ой, там нікого нема. А от в чому діло. <gasps> Тут такий багатий сервер, мені нічого не дадуть. Давайте щось інше, значить, напишемо. Опа. Давайте цього даємо. Крокодил за крокодил. Так, робимо так. Так, підписники. І от оп. Оп.
Я не знаю, що я написала. Я не знаю, що вона написала. Будь ласка, перекладіть. Яйце? Нет. Так можу дати. То тільки так. Тільки так. Опа. Цікаво, вона мені віддасть. Блін, ми не встигли. Нам би нам додали п'ять хвилин, то ми би встигли. Ми не встигли. Сюди, сюди, оп. Так, так, так. Сюди. Любі тільки я можу не говорити, вам може бути скучно, але нічого. Просто мені треба сосредоточитись. Раз, два, три, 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 три. Мені треба три. Ой-ой-ой, у мене хіба дві тисячі, йой. Мені треба хоч би. Ви поняли скільки, хоч би три, хоч би чотири, хоч би п'ять, хоч би шість, хоч би сім, хоч би вообще десять. Хоч би вообще всі сто. Яких нема, напевно, в цій грі. І мені цікаво, що роблять оті фігучки. Так, давайте заскачемо. <gasps> Вони додають. Вот як. Плюс п'ять. Вот, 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 вот. Ну-ка, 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 ну-ка. Єбой. О, <laughs> дев'ять тисяч. От як вони заробляють по сто тисяч.
Оце то. Скільки? Я дев'ять тисяч набрала. А, о, а, я тут на третьому місці. Класно. Тут новенькі добавили. десять тисяч. Понятно. Оцей дракон тільки він за робокси. Бо він був за сто, сто, сто штук оцих, то я б розумів. Так, тут мені ніхто теж не радий. Ну, ми маємо побути. Бля, я відклонила. Прости, девочка, будь ласка, прийми, прийми. Нарешті, так, ми додаємо оцього пета. Ми додаємо оцього пета. Що, тобі не хватає? Ой, вообще не благодарна. Вообще себе, хіба про себе думає. Фу ти. Та блін. Ніхто зі мною взагалі не хоче. Тільки одна людина, яка скаже, яка ти молодець. І то це ніхто. Я. Роблокс, Роблокс, удалила мне мама поздно. Та я ще тобі можу петів додати, мені їх не жалко. Головне, що прийняли. Та я можу тобі хоч би станцювати гопака. М. Так, дивись, я тобі даю це, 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 ну, прийми, якась там дівчинка. Ну, вона мені не видасть, сто процентів. Вона просто відклонить. Говорю, сто процентів.
Тут буде один? Що? А, клас. Оце, оце. Вона легендарка? Ой, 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 ой. Так. Це мож... А яка вона рідкість? Це? Це? Нет? О, тобі щось добавити ще. Да. Ой. Оце давай. Та блін, ну мені за легендарку мені могли райд пета дати. Любого райд пета. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласочка, дайте мені райд пета за це. Раз, раз, два. Що даш, девочка? Та ти відклониш. Там, так і знала. А яка то рідкість? Чотири тисячі рівно у мене. Та я можу ще купити, щоб додати до райду. Він, він, він просто собі стоїть. Перевіряємо, що вони мені дадуть. Райд? Серйозно? Чи мені що додати? Ем, ну, цього. Та бля, хамуха. Ну дайте мені хтось райд. Ну, легендарку, допустим. Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка, ну, будь ласочка. Ну, умоляю, ну дайте мені райд. Ребятульки, дайте мені, будь ласка, райд. Раз, два. І давайте ще добавимо їй игрушки, бо їй буде вже мало для райду. Будь ласочка, райд, райд, будь ласка. Мені одна тьотька дала, блін, ці за о, меншу ціну, ну, будь ласка. Що це таке за фігня? Ем, а це що? Нет. Ем...
Дай мені райд, чи вона відклонить. На, вона забрала і відклонила. Ну клас. Ну, будь ласка, дайте хтось мені райд. Так, цей. М, Це теж. О, вона має. М, м, м. Та ти не дослухала, дівка. Та почекай, та гра дурна. М, Та ти не дослухала, дівка. Йой, яка дурненька дівчинка. Будь ласка, хтось дайте мені ride пета або flight за оце. Якщо flight, можу ще додати пару петів. Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка. Ребятульки, ви ж, ви ж мене послухайте, там? Це і оце. Добавка. Це мало. Це мало. Ребятульки, я знаю, що мало, що багато. Я типа вже як два роки граю в Adopt Me, алло. Може, хтось і більше, но нет, нет, нет. Так, все. Пішли збирати ту фігню маленьку, як, яка нам дає чуть-чуть більше. Ті воздушні фігні, які летять вверх-вниз. От як вони все получають по мільярдам. А я думаю, що це за штуки такі спеціальні? М. Раз, два, три. Так, мені нічого не видно. Ось. Ось. І де ті фігні? Ось. Два, ось. Тепер йдемо вниз, щоб забрати оці всі фігні. Потім піднімаємось вверх. Потім шукаємо ще якісь фігні поблизості. Потім піднімаємось. Потім шукаємо найближайшу.
Оця най... О, є бой, є, почалося. Мені не треба верх, мені треба ті штуки збирати. Давай, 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 давай. Хіба пару секунд, будь ласка, будь ласочка. Больнуненька. Будь ласка, будь ласочка. Оп. І оцю фігню ще забираємо і все, ми в топ десять. Ми просто топчики, якщо зберемо, все це. Бля, блін, блін, блін. М, оцю фігню. Є бой забрала. Так, скільки нам дали? Я буду тепер збирати на якусь там більш файнішого пета. Наприклад, до того чорного, який нам чел був давав і не хотів нам віддавати. Все, я куплю на нього. Так, я. Я! Я в четвертому місці. Про що ви говорите? Я на третьому була. Фрост Фурі. Нет, мені не надо Фрост Фурі. Навіть якщо це ride, навіть якщо це fly, навіть якщо це просто fly, просто фурі, мені не важливо. Мені головне, щоб мені дали R, I, E, D. Ride или flight. До флайда я можу либо тільки вам додати. Ну, якщо ви так захочете. Так, це теж цю тьотечку. О! Так, раз, два. Давайте ще добавимо пета, пета, пета. Нет, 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 е, файнішого цього. М м цей, оцей, оцей і оцей. Будь ласочка, віддай ride пета якогось. М Блін, вона відклонила. Ну, кому не потрібно, то що я тут, блін, хочу ride пета, нікому це не пригодиться, що мені треба ride pet. Раз, два. Тепер беремо це, оце. Тепер беремо все. Ну наш, ну наш відклоняти, я не повністю дала. От прикиньте, якась дівчинка хотіла вам дати, наприклад, там ride пета просто так, і відклоняє, бо не хоче. Ви би так зробили? А потім що? А потім що? Скажіть мені. А потім хник-хник, що в тебе нема ride пета. Так, це. Так, цей пет, цей пет. Ну чого ти відклоняєш? Не можеш просто дати мені ride. Ну нащо відклоняти? Ребятулечки, ну будь ласочка, якщо у вас є, ну будь ласочка. Ну дай, нуньки, ну дайте нуньки. Ну дайте нуньки, ну дайте. Ну дайте нуньки. Так, цей, цей, цей.
Нехай райда є, райд, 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 райд. Ну, розумію, що це шістсот гривень. шістсот, шістсот, шістсот. Ну, оце, ой, ой, не то нажала. Ні, вона взагалі не має ніякого райда. Ну, сама має ф... фурі, блін. Фурі. І що вона має то, то що тут? І що? Ride, давай, ride. Ride, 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 ride. Ну, якщо вона не дасть в кінці райд, то я відклоняю. Нет, я не даю. Мені треба ride, ride. Я не розумію, мені потрібен ride. Ну, чого так зразу? Ребятулечки, ви були на каналі Соломія Вероніка. Мені не змоглося. Не змоглося, то, будь ласочка, дайте мені райд. За оцих от красивуньких петів. Ви самі потім можете собі віддати райд. Я буду добрим, вам віддам пети і вам потім хтось ще дасть. Ну, прикиньте, яка буде радість, якщо ви получите ще раз райд, тільки якогось іншого. Блін, якщо я знайду таку девочку, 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 которая и то, и то, и то, йой. Беремо це, беремо це і беремо. Ну і не беремо. Ну, чого? Ви що, не маєте нормальних петів? Що у вас? Я не буду дружити, якщо мені ніхто не дає.
Ой, е, всім па-па, ви на каналі Смітніка, всім па-па!